Всім привіт! У нас сьогодні розпакування LEGO конструктора, але не звичайного, а серії Ботаніка, тобто це квіти. Якщо ви втомилися від купованих квітів, які в'януть, чудова альтернатива. От, у нас це орхідейка ось така. Зараз відкриємо і подивимося, що в наборі. Сказала по кількості деталек, тут їх 274, це відносно нескладний рівень, але ось достатньо для такої роботи протягом годинки. Відкривати ось тут пальчик, бо я вже хотіла рвати. А, ні, треба ось так. Хоба, хоба. О, і все, ось тут відкривається. Ого, ну у нас тут багатенько матеріалів. Раз, два і instruction. До речі, дуже прикольна фішка. Я так розумію, це відносно нещодавно у LEGO з'явилося, що тепер не оці поліетиленові пакетики, так, а вони кладуть саме паперові. Екологічно. Корсік, дивись, яка гарна орхідея, ми будемо її збирати. Дуже детальна інструкція, як це робити, прям поетапно має бути. Зараз я до неї дійду. Клас, така прям про орхідейку там якась історія. І ось безпосередньо, що розкриваємо пакетик А і починаємо збирати. Ну що ж, давайте розкриємо саме цей пакетик номер 1, це номер 2. І подивимося. Дуже зручно рветься, тут така прорізна. Корсік, дивись, скільки добра. Я тут бачу вже горщик, а в пакетику один є ще один маленький пакетик, один для того, я так розумію, щоб там були такі найменші детальки. Давайте одразу подивимося. Ага, тут ось тут треба. Да, тут такі всякі прям мініки-мініки. Дивіться, щоб не загубились, вони їх ще окремо поклали. Ну супер. Що ж, будемо починати збирати і покажемо вам результат. Деталі, як завжди, від LEGO, звісно, що якісні, тут навіть без всяких розмов. От, коту вже цікаво, він каже, починаємо. 6 етапів і маємо ось таку construction. Що ж, ми на 15 етапі, ми його перекрокували, ось що мало бути, ось що ми отримали, горщик готовий. І тепер переходимо до пакетика номер 2. Я зараз його відкрию. До речі, з пакетика номер 1 ми використали все, але ось залишилося дві ось такі манюсічкі детальки. Скоріше за все, кладуть спеціально, раптом ми їх загубимо, бо вони дуже маленькі, щоб була якась запасна частинка. Так, ну що ж, другий. Тут уже у нас бачимо це для квіточки безпосередньо, і маємо ще два маленьких пакетика. Що ж, почнемо. Тут все максимально мімімішне, бачите, кольорова гама вже така квіткова.
І пелюсточки, які ж вони гарні, ніжний дуже колір. І ці, і ці. В першому ж етапі ми зробили ось такий стібільочок, його початок. До речі, листячко ще й гнеться, його можна спеціально кут підігнати, як вам буде зручно, як вам буде гарно. І маленький листочок, дивіться, теж кут. Ой, все ок, я нічого не зламала, це дійсно ось воно гнеться. Ми обираємо кутик собі для листочка. І ось наш горщик уже з листочками, з усіма. Дуже цікава конструкція у стібільочки. Дивіться, які вони такі довгі виходять. І потім кріпляться сюди. І ось така картинка перевірочка, чи вірно ви склали так, щоб ось всі наші оці роз'єми були аналогічні. І квіточки ось такі робимо 5 пелюсточок. Це все з окремих манюсіньких деталек, щоб ви розуміли, все, що осталося на фінал на квіточки, це ось дуже маленькі, але з ними дуже цікаво працювати. От навіть кітик допомагає, правда, трошки вже розкидав нам, але наче все зібрали. І хто насправді збирав цю квіточку. Корсі каже, інструкція топ, все дуже зрозуміло і легко збирати. Ось такі прикольні квіточки, орхідейки у нас вийшли. Їх 5 штучок, всі з дуже манюсіньких детальок. Дивіться, скільки тут детальок багато пішло. Це дійсно такий терапевтичний дуже процес цікавий. І оце все, що у нас залишилося від детальок. Це, походу, такі манюсінькі, про всяк випадок, виробник клав для того, щоб раптом ми загубимо. Але тут явно далеко не всі. Плюс один, тому так, рандомайзер якийсь. І ось така краса у нас виходить 5 квіточок, ось такі гарні зелені насичені листочки, горщик і реально дуже схоже на орхідейку. І навіть, дивіться, є такі бубочки, типу майбутні квіточки. Дуже гарно, мило і, головне, цікаво у процесі збирання, особливо з цими маленькими детальками. Звісно, що елемент хлипкості він трошки є, да, бачите, ось так от все, але це за рахунок того, що тут такі величенькі детальки, а самі роз'ємчики маленькі, тому ось. Але, звісно, що ця краса має стояти, да, радувати око, а не там отак от ліпиться. Тому, в принципі, я максимально задоволена. По часу збирання зайняло десь годинку, але це ми так дуже повільно, цікаво розглядали, все і так далі. В принципі, можна швидше. От, але нащо треба розтягувати задоволення? Отже, класна альтернатива реальним квітам на якийсь подарунок, як комплімент для людей, які люблять творчість і цікаво проводити час. Зайде людям, яких в дитинстві не було такого різноманіття конструкторів, прям вау.